Коли в наш дім прийшов цинічний кровожерливий ворог, руйнуючи усталений спосіб життя, знищуючи нашу державність і незалежність, ти не міг бути осторонь.
Ти вступив до лав Збройних сил України, став десантником, пройшов суворий вишкіл, оволодів зброєю та навичками боротьби з окупантами. Навчився бути максимально жорстким до загарбників.
Його злочини не залишили в нас відчуття жалю, бо не ми почали цю війну. Нас змусили відповідати, ставши злими і жорстокими до ординських зайд. Вигляд поваленого ворога став викликати у нас огиду й зневагу.
Десантники безжально били й б'ють рашистів на всіх напрямках. Ворог на власній шкірі відчуває нашу силу і нашу потужність, нашу згуртованість і єдність. Бо ми десантники, ми еліта Збройних сил України.
Завжди перші. Такими ми були, є і будемо. Тож слава нинішнім воїнам, які у часи відсічі російській збройній агресії пишуть нові героїчні сторінки звитяжної історії марунових беретів. Слава ДШВ!